Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про своє резервне живлення, яке я використовував під час блекаутів та регулярних відключень світла, а саме про інвентор. Приходить він ось в такій коробці. Там знаходиться спіняний поролон. І обгорнутий він також був у спіняний поролон. В комплектацію входить інструкція, клеми для підключення до автомобільного акумулятора, кільцеві клемники на дротах, дроти та сам інвентор. Інструкція повністю на англійській мові. Вона універсальна, так як у виробника чи в продавця точніше є різні види інверторів різної потужності та вхідної напруги, а також вихідної напруги. Але тут, в принципі, все доступно розписано. Можна знайти такий інвертор, як нам потрібно. Ось такий, як мій, на одну розетку. Клемники автомобільні, вони також універсальні, розраховані на дванадцять та двадцять чотири вольта. На них написано ще якесь маркування триста вісімсот на одному S, на другому R. Не знаю, що це означає, можливо, це струм, який може протікати, але вісімсот ампер це прям дуже багато. Пишіть коментарі, як ви вважаєте, що це. Кільцеві клемники мають внутрішній діаметр шість з половиною міліметрів та товщину мають один міліметр. Дроти живлення червоного та чорного кольорів. Довжину мають п'ятдесят сантиметрів та в розрізі, тут навіть на дроті написано, не знаю, чи вам буде видно, шістнадцять міліметрів квадратних. Але це разом із ізоляцією, я думаю, без ізоляції десь буде чотирнадцять з половиною — п'ятнадцять міліметрів квадратних. Сам інвентор має доволі вражаючі розміри. Довжина двадцять вісім з половиною сантиметрів, ширина вісімнадцять сантиметрів та висота вісім сантиметрів. Вага його становить два кілограми вісімсот грам, хоча в інструкції написано, що Ось він. Це стосується нашого інвентора. Написано, що два кілограма чотириста грам. Не знаю, від чого такі похибки, але це можливо і на краще, тому що, більш за все, що там доволі якісні комплектуючі. Виконаний він із комбінації желіза та алюмінію. Передня та задня стінки виконані із заліза, а остальний весь кожух з алюмінію. На задній частині знаходяться вхідні клеми та два кулера, які, до речі, досить шумні. На передній частині знаходиться євророзетка, кнопка вімкнення та дисплей, який показує нам поточні дані. Зверху знаходиться наклейка з характеристиками: вхідна напруга, вихідна напруга і частота напруги. Також показується, що тут чистий синус, пікове навантаження та постійне навантаження. Тут, до речі, написано напис, що не можна під'єднувати до розетки, використовувати неповнолітнім, що немає захисту від вологи. Давайте вімкнемо його. Він відразу включає кулери та вимикає. Дисплей досить інформативний, показує вхідну напругу, показує, що це використовується резервне живлення, хоча і це і так зрозуміло, що це резервне живлення, не зрозуміло, для чого вони тут це написали. Рівень заряду акумулятора та вихідну е, герцовку, напругу та в відсотках скільки поточне навантаження. Під'єднаємо зараз ваттметр. Як бачите, він запрацював. Вихідна напруга у нас показує ваттметр двісті двадцять шість двісті двадцять сім. В принципі, тут так само показує. Фактично двісті двадцять п'ять вольт. <clears throat> Я завжди підключаю ось цю ось переноску, для того, щоб відразу можна було під'єднати багато приладів, якщо мені потрібно буде. До речі, я його ніколи не під'єднував до... Зараз вімкнемо чайника. До речі, напругу вхідну він показує достатньо точно. Як ви можете побачити, індикатор ємності показує дванадцять цілих сім десятих вольта. А він показує досить точно. Якщо цікаво, огляд є повний на каналі. Що, вімкнемо чайник.
Переведемо на показники потужності. тисяча шістсот одинадцять ват. Кулери постійно працюють, вони включаються або від навантаження, або від температури. Температура вімкнення кулерів становить сорок п'ять градусів. Зараз зачекаємо, щоб закипів чайник. До речі, повітря він затягує спереді, а видуває ззаді. Тобто продувка йде така, а не навпаки. Як бачите, навантаження складає сімдесят вісім відсотків. Так що це не повне його навантаження. Я думаю, спокійно два кіловати можна його навантажувати. Але для цього, звісно, потрібно великоємний акумулятор, в якому ви будете впевнені. Чайник починає закипати. Сам інвентор, до речі, повністю холодний. Лише тут зверху відчувається маленьке потепління, я б сказав би. Так що я не думаю, що це для нього прям велике навантаження. Але, як ви всі чудово розумієте, так як це резервне живлення, так що я б не рекомендував би кип'ятити чайника. Він в мене завжди використовувався як резервне живлення для котла. Котел чудово працював.
Ну, максимум я ще вмикав телевізора. Він пропрацював на акумуляторі дванадцять вольт вісімдесят ампер десь приблизно десять годин. І було ще половина заряду. Так що коефіцієнт, я думаю, тут достатньо великий. Виробник заявляв, що дев'яносто два відсотки коефіцієнт корисної дії. Ну, я вважаю, десь вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків тут точно є. Кулери будуть продувати до останнього, поки не буде повністю охолоджені всі всі внутрішні інвентора. Після того, як він їх охолодить, вони вимкнуться. От і все, вимкнулись кулери. Все чудово працює. На цьому в мене все. Кому сподобалось відео, ставимо лайки та підписуємося на канал.